Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас заказ прийшов отакий. Це вже за сьогодні третій заказ. Один заказ прийшли там знову cookies, як ми їх називаємо, кольця. І також заказ прийшов у нас знову на шишечки. 20 шишок заказали, запаковуємо. І третій сьогодні заказ у нас прийшов от на такий от слабік. Ми вже їх продали штук 10, якщо не більше вже, я вже з учёта збився. Це кіпаріс. Зараз їх у нас купляють потрошки, такий розмір виходить. Це типа ліцева сторона, це буде, скажімо, нижня сторона. А з неї можна такі інтересні полочки робити, якщо отако взяти, відрізати по цій полосі рівно, то тут виходить такий live edge, і можна десь так, наприклад, в якийсь там угол, або отак уголок зробити. Не знаю, то вже, як це кажуть, для людей буде креативність, що вони вже зроблять, поняття немає, але щось можна, тому що Live Edge доволі інтересно. Просто треба вибрати, убрати кору. Тут інтересно виходить текстура, якщо отак одрізати оце вуко. Побите, все класно. Ширина отут 7 інчів, длина приблизно 27 інчів, 5 інчів в цьому місці. Коротше, щось будуть робити. Надіюсь, потім вишлють, що зроблять вони із цього слаба. Все, зараз ми запечатаємо. Все, друзі, запечатали слабік. Невеличкий такий он з кипариса. Зараз ми його повністю запечатаємо. Так. Печатав я слабика сюди. Все красиво получилося. Ще одна посилочка. І ці дві вещи сьогодні уйдуть до покупателя. Вийшли зараз ми погуляти на двір, поки діти старші в школі, то ми з меншими зараз гуляємо. Ось Маша ходить з Марком. Гуляють, ось вони тут щось там. Самоліт летить, і Марк дивиться, що то там таке летить. Бачите, шишки знайшов. І шишками зараз вже ходить.
Покажи, що тебе є?
Покажи шишки.
Дивись.
Ладно.
А, які гарні, ну.
Такі прикольні шишки прямо з веточкою впали.
Носиться вже другий день з цією штучкою.
Угу. Нравится. Зараз вирішили трошки прогулятися по лісі, поки погода хороша. Зараз якраз стало так. Ні холодно, ні жарко і ні парко. Просто супер ідеальна погода. І просто невозможно не воспользуватися такою погодою. Зараз ми підемо побачимо, що там робиться, де ми убираємо те дерево, що впало, ми вже почали працювати над ним, вже трохи там порізали, розчистили. Ну, ще з ним трохи є роботи. Ще ми главний стовбур від дерева не розрізали, так як він дуже впав, неудобно. І я боюся, що коли я його почну різати, він може обвалитися і де-не-де случайно привалити. Тому ми його так потрошки частями ріжемо, щоб бачити, Куди воно буде падати. Ну що, йдемо туди на місце, зразу подивимося. Тут, вон, бачите, дорожку нову стали робити, розчищаємо. Це вже в нас яка вже буде четверта чи п'ята вже. От чистим потрошки.
Широка дорожка, це правда?
Да-да-да, робимо, щоб сюди нормально міг трактор їздити, або якщо квадроцикл взяти, то теж, щоб можна було хорошо їздити. Ось тут кучі вже прийшли на місце.
Видно, що ж
Падіння, великого падіння.
от там такий стовп торчить, а вже всі веточки обрізані.
Да. А тут порозчищали вже трошки. Вже вокруг можна ходити буде. Кстати, буде хороша полянка. І тут можна буде вже деякі фотошути робити, якщо що. Коли воно падало, воно завалило нам несколько дерев. Не одне, а штука чотири.
Угу.
Вот оце sweet gum дерево впало. Зламало.
Да, живе дерево було, правда, тут?
Да, живе гарне дерево, його зламало.
О, Марчик щось знайшов. Що Марк знайшов? Ну, не топ-топ. Це грибочок добрий. А ну вирви його.
О, що, грибочок знайшли?
Та Марчик ішов, сам знайшов.
Марко грибочок знайшов, диви, Марчик молодець.
Молодець. Я пройшла, не побачила. Будеш рвати, бери. Бери грибочки, Марк. Це добрий?
Опа!
Диви, який чистий.
Хороший який, да? Шапочка хороша.
Молодець, Марк. Ай, ти грибник настоящий, да? Він ще лучше гриби знаходить, чим ми. От тут, а на сонечко виріс.
Вже ми так трошки тут от почистили, пообрізали ветки, наскільки то можна, щоб було нормально бачити, де різати, щоб бачити і нічого случайно не тримало, не цепляло. Надо його акуратно. І ще й таке ветвісте. Куча ветвь відходить від нього. А ну, Марчик, стань тут, а покажемо величину, щоб люди могли представити. От Марчик ходить, такий маленький, а от як дерево висить. От уже деякі от колоди тут порізали, бо теж впало. Куча от веток всяких. Кстати, це дуже класне дерево для того, щоб з нього робити інтересну продукцію. Особливо дуже багато в Америці з цього дерева роблять кухні, якими ви пользуєтеся, або люди, які пользуються, і це вважається доволі качественно. Це дерево дуже хорошо піддається покраске. Наприклад, якщо ви хочете покрасити кухню там в чорний або білий цвет, то именно использують poplar дерево. І я думаю, що ми його пустимо на доски. Ми його розріжемо, доставимо на пілораму і поріжемо на доски. Воно дуже здорово, багато з нього матеріалу вийде інтересного. Подивимося, що вийде.
І що Марк ще знайшов грибочки там.
Ще грибочок є, дивіться, друзі.
Бачиш, на сонце виріс?
Да, дивіться, ще тут от. От ще один грибочок вирос.
Рвати.
А от ще знизу, от, глянь, прямо Марчик собирає. Класненько. Наші сусіди недавно покосили, чув, як їздили, хоча вже трошки пройшло. Ох, їм тут косіння, вони завжди їздять, косять таким здоровенним трактором, який тягає за собою здоровенну косілку. Їм займає десь так цілий день. Оце проїздити, покосити, взагалі просто. То вони так 2-3 рази косили в год. А біля хати, спереді хати, там регулярно косять. Така десь, скажімо, один акр участка, то вони регулярненько. У їх тут, кстати, бачите, друзі, завели собі, не знаю, чи отсюди буде видно, зараз попробую приблизити. О, там кози лежать. Или овечки, или кози. Короче, собаки.
Я думаю, овечки і кози.
Да, овечки і кози, там собаки їхні пасуть, іноді сюди прибігають до нас, бігають по нашому участку. Елічки так нравиться гуляти по лісі, я отаку регулярно беремо на таку от сумочку, вдіваю і йдемо таку гуляти по лісі, ходити.
Угу.
І Марчик з нами ходить, і він ходить, собирає все время грибочки.
І Марк любить гуляти.
Що, грибочки пішли, Маша? Треба зараз, мабуть, йти робити, знімати відео про гриби.
Угу. Чуть-чуть пішли ось.
Знову, друзі, ми відправляємо новий сет посилочок. Цього разу було заказано за вчора. Це все ордер за один день. Получається, заказали в нас 20 кипариса cookies. Отакі от slices. 20 штук тут. А заказали 3 у нас красного сідра. Отаких от колодок. Вони запах мають дуже мощний. Зараз все будемо запечатувати і відправляти. Заказали у нас також, от бачите, знову 50 шишок, 4+. І знову шишки 20+. Ідуть вони в різні штати. А, скільки я помню, це вроді би іде на Пенсильванію, це іде теж десь не так далеко. Це іде вроді би в Теннессі, це йде в Пенсильванію, це йде в Коннектикут. О, Коннектикут или, короче, Коннектикут. А вот это йде в Норт Каролайну. Все, вот такий от получается ордер за вчорашній день. Зараз пакуємо і відправимо. Що ж, друзі, побачимося в новому відео. До зустрічі!